Доброго дня, малята! Доброго дня, шановні батьки! Наближається Великоднє свято. І я пропоную вам разом з малятами прикрасити великодні яєчка. А як це зробити, я вам зараз покажу. Для роботи вам знадобиться яєчний білок, варене яйце, пензлик, ножиці і серветки. Ось такі звичайні тришарові серветки любого кольору. Беремо серветку і знімаємо з неї два шари. Ось я вже підготувалася, бачите, один і другий. Залишаємо тільки кольоровий. Зняли. Потім розрізаємо серветку на ось такі смужечки. Можна трішки більше, можна трішки менше, можна вирізати елементи, які вам подобаються більше всього. Ось із другої серветочки я повирізала квіточки. Так. Ось у мене є вже готові яєчка. Ось що в мене вийшло. Це вже вони висохли. Дуже гарні, дуже бюджетний варіант. І екологічно чистий, можна сказати. Отже, беремо варене яєчко, беремо смужку із серветочки, прикладаємо, вмочаємо пензлика в яєчний білок і намазуємо. Ось так акуратно. Дуже гарно намазується. Пензлика треба брати не дуже м'якого, краще взяти клейовий пензлик. Ну, якщо нема ніякого, то знадобиться любий, який у вас є. Ось так примазали гарно. Так, беремо другий шматочок, прикладаємо і теж примазуємо. Серветки обов'язково беріть тришарові, тому що я взяла двошарову, воно у мене зелененьке яєчко, то не дуже в мене вийшло так би, як я би хотіла. Вона рвалася, не хотіла приклеюватись.
Так, тепер ось у нас латочка ще залишилася. Ось сюди наклеїмо ось таке яєчко. Дуже простий спосіб. Я сама побачила в інтернеті, спробувала раніше, мені сподобалося. Вирішила запропонувати прикрасити так яєчка і вам. Так, прикладаємо так, щоб закрити там, де в нас залишилося видно яєчко. Але будьте готові до того, що серветка хоче приклеїтися до пальців. Так, тепер наше яєчко, ось воно вже готове. Можна покласти сушитися. Якщо вам сподобався такий спосіб, можете вдома зробити такі ж яєчка. На цьому до побачення, успіхів у роботі!